Еліс, послухай мене.
Я тобі все поясню.
Ні, біжи.
Ні.
Так.
Цей світ не є справжнім.
Еліс, вони тебе вб'ють.
Френк створив програму. Це він? Він створив.
Я знаю. Знаю, і вони тебе вб'ють.
Що?
І в реальному світі вони вб'ють твоє справжнє тіло. Біжи, гаразд? Ох, Боже, Еліс, помираючи тут, ти помираєш і в реальному світі. Джек більше не зможе повернути тебе. Він не зможе повернути тебе, як робив це раніше, але ти маєш знову звідси вийти. Ти ж умієш кермувати, бери автівку і їдь у штаб-квартиру.
Банні, відповідай, що ти знаєш.
Ти маєш поїхати. Послухай, я завжди знала. Я сама вибрала. Мої дітки, вони тут.
Твої діти не справжні.
Справжні.
Не справжні.
Вони справжні.
Ніщо не справжнє!
Вони справжні, бо тут вони живі.
Ні.
Тут я їх не втратила. Тут я їх зможу зберегти, розумієш?
Ці жінки знають.
Ні. Вони не знають. Йди. Тобі треба йти.